Всім доброго дня! З вами компанія HARD Group. Сьогодні з вами розглянемо ось таке цікаве замовлення. У клієнта була потреба. Потрібна задня спарка на трактор John Deere 8 серії. Були виготовлені ось такі колеса. На колеса в нас на зварочний шов пожиттєва гарантія під шини 710 70 R42. Якісно були підібрані шини від виробника Треніборг. Треніборг відноситься до більш преміального сегменту. Були виконані ось такі роботи, все збортували. Ціна комплекта шин у нас вийшла 80 тисяч гривень. Тому сьогодні цей комплект у нас їде до клієнта на підприємство та вже з нового сезону буде ставити на свій трактор та буде працювати. Якщо в нього виникнуть якісь питання з приводу ремонту шин або закупівлею нових, виготовленню колес під шин, він може до нас звернутись. На ремонт у нас гарантія один рік. Вживані шини на будь-який розмір імпортної техніки, вітчизняної і нові шини також в будь-якому сегменті та в будь-якому розмірі також у нас є. Тому звертайтесь. З вами компанія HARD Group, перший шинний комплекс в Україні. Всім гарного дня!